Вітаю кожного! Євангелія базується на тому, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Часто ми не хочемо говорити про гріх, пекло, смерть, згадуємо тільки на похоронах, а гріх щось солодке, тому продовжуємо грішити, тому що немає явних видимих наслідків. Але гріх залишає відбиток таке духовних покровителів, звертаються до ворожок, екстрасенсів, щоб прибрати це прокляття. Но це під силу тільки Ісусу Христу, тому що Він переміг пекло, смерть і забрав гріхи, прокляття на хрест. І нам потрібно просто зрозуміти, що за гріх приходить прокляття. І тоді ми що це зрозуміємо, настільки важливо нам Ісус Христос у нашому житті. Все, що нам виправляти і не робити ці гріхи. Тому напиши, якщо ти хочеш прийняти Ісуса Христа, отримати прощення гріхів, напиши мені.